Особливості національного паркування. За зупинку у недозволеному місці водії-порушники отримуватимуть ось таке тавро. Наліпка «Я паркуюсь як рагуль» може у будь-який момент з'явитися на автівці, яка зупинилась у забороненому місці. Адже в місті з'явились борці зі стихійними парковками чотириколісних та їх власниками. Мало не щодня активісти інтернет-спільноти «Типовий Івано-Франківськ» виходять на боротьбу з правопорушниками на дорогах. Діють ці хлопці рішуче. Щойно помітять автівку на пішохідному переході або посеред тротуару, одразу ліплять на лобове шкло промовисту наліпку. Таке попередження машині не шкодить, та й на меті такого активісти акції не мають. Радше вірять, у неслухняних водіїв врешті прокинеться совість.
Центральна частина міста насправді заставлена машинами абсолютно. Тобто, якщо йдеш чи попри ратушу, зараз вже принаймні перекрили рух уже менше, але чи попри ратушу, чи попри Вічевий майдан, чи по, чи по Січових, чи ті ж самі центральні вулиці міста, всюди є багато машин. Паркуються чи то в два ряди, чи то паркуються всі на пішохідних переходах. Треба якусь повагу мати до пішоходів.
Водії на такі радикальні дії реагують по-різному. Хтось провину визнає і тут же обіцяє виправитися. Інші навпаки вдаються до нецензурної лексики. А от пішоходи в один голос кажуть, таких рагулів на дорозі варто карати.
Люкс, тільки за.
Чому?
Тому що заважають, бо може ставати там, де треба, краще їм.
Я вже в інтернет це пускаю. Так що чудова ініціатива. Вже е, свого часу в Ужгороді пробували таке, я паркуюся як ідіот. Ну, в них були маленькі наклейки, ці більше. Ми підтримуємо це.
Дуже добре, тому що заїжджаю часто на тротуар, нема навіть куди обійти. Приходиться виходити на проїжджу частину. Так що дуже вдячний за це.
Подібні громадські ініціативи нині створюються майже в кожному місті України. Місцеві ж активісти обіцяють, виховна акція для водіїв триватиме щонайменше два місяці. Івана Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.